Уже другу бустерну дозу від ковіду роблять жителі Тернопільщини. Таких, правда, не дуже багато. Наразі щепились майже 7 тисяч краян.
На сьогоднішній день людина би мала отримати 4 вже щеплення. Так? Це вакцинальний комплекс, перше і друге щеплення, і через 5 місяців, тому що є зміни, можна робити першу бустерну дозу, і через 4 місяці після першої бустерної дози можна отримувати другу.
Наразі додаткову профілактику від ковіду можуть вколоти всі особи старші 18 років, але найперша бустерна доза вакцини показана людям із груп ризику.
Це старша вікова категорія і особи з хронічними захворюваннями, особи, які мають імуносупресію, тобто ті, які можуть мати ризик захворювання на коронавірусну інфекцію, більший ризик захворювання.
Усі щеплення заносять в електронну систему охорони здоров'я. Відповідний сертифікат про вакцинацію з'являється у застосунку «Дія», де вказаний, зокрема, і його термін дії.
Ми всі прекрасно розуміємо, що перша і друга доза, вони не мають такої тривалої дії і є потреба в обов'язковому проведенні бустеризації для того, щоб продовжити наявний захист від даної інфекції.
Тим паче, що наразі дозволяють комбінувати різні типи вакцин. Зараз в області є три препарати для щеплення – Коронавак, Комірнаті і Янсен. Та є причина, чому на Тернопільщині так мало людей проводять бустерну дозу.
На жаль, що весь світ повівся на ту аферу.
Ковіду немає, ми перемогли його.
Ніщо у світі не зрівняється із викликами війни. Тож люди мало переймаються зараз бустерними дозами чи навіть щепленнями від грипу, який наразі набрав нових обертів.
Я не. Не, я не робила. Бо я дуже переболіла і боюся.
Чому ніхто не казав, скільки померло від серцево-судинних захворювань, від, наприклад, ракових хворих? Я більше ніж впевнений, що тих людей, які померли від раку і від, наприклад, серцево-судинних хвороб, з N раз більше, ніж то, що передавали за ковід.
Треба оберігатися, звичайно, треба дотримуватися якихось санітарних норм, мити руки там. Я сама вакцинована 3 рази і не знаю. Думаю, що ні. Немає, я думаю, що немає потреби вже.
Хай там як, а медики наголошують на важливості вакцинації, яка, можливо, і не вбереже вас від хвороби, але дозволить перенести її у легшій формі.